Фестиваль «Вертеп-2014» у Тячеві відбувся на сцені біля будинку культури на площі Поштовій. Впродовж кількох годин колективи показали справжнє театралізоване дійство про народження Ісуса, а також інші епізоди, пов'язані з цією важливою подією християнського світу. Учасники фестивалю відзначилися яскравими костюмами та умінням виконувати старовинні й сучасні колядки.
Намагаємося таким чином десь і показати багатонаціональність нашої культури, нашого району. Ну і, безумовно, саме основна ціль, це, яку ми переслідуємо, це розвиток, підтримка народних традицій і звичаїв.
Різноманітні веселі колядки, оригінальні сценічні постановки різдвяних вертепів з цікавістю сприйняла публіка. Особливо відзначився колектив селища Дубове «Царська коляда». Хлопці кожного року колядують в рідному селищі та сусідніх селах, беруть участь у різноманітних фестивалях та конкурсах. В їх репертуарі старовинні та сучасні колядки й щедрівки. Учасники і переможці фестивалю «Вертеп-2014» отримали нагороди. Та головне, що свято і цьогоріч змінило національні традиції.
Святкуємо 22 раз, 22 рази, які ми відсвяткували. Це вже 5 років тому додавалося і червоне вино. Так, я хотів би подякувати всім попередникам, як кажуть, які нам допомагали це свято завжди провести.
Найрізноманітніші напої під час фестивалю представили винороби. Оскільки вино на Тячівщині виготовляють чи не у кожній хаті, учасники свята мали чим пригощати гостей.